Покажемо пристінний унітаз і чому за ними так зараз почали звертатися люди. Дивіться, максимально рівна лінія, і у нас підключення все відбувається в унітазі. Покажемо вам на прикладі ось цього унітазу. Ось тут у нас, бачите, який вилив, він аж там далеко знаходиться. Чудово буде підключення гофрою, яку ви сховаєте. І максимально присунете унітаз до стіни, що дасть вам гарно змогу закріпити її, щоб це було гарно візуально. Біля унітаза ми чудово прибираємо, по контуру силікончик, все буде гарно, і при тому всьому унітаз отримує такі самі функції потужні, які зараз ви любите. Це у нас буде вільно падаюче сидіння, сидіння буде з функцією швидкого знімання, і у нас, звичайно, буде вилив у вигляді ново-, новітній торнадо. Ось такий от вилив, шикарний, класний, бездобутковий унітаз. Друзі, вісім тисяч вісімсот гривень. вісім вісімсот від сантехпростору для ваших клієнтів. Ми можемо зробити. Ось тут ставте плюсик, підписуйтесь і купуйте. Маємо багато різних форм, круглі, квадратні, ось такі, як ось ця. І просто розкажемо вам, на ч-, на якому зручніше сидіти або худорлявою дупою, або такою плотною, як в мене. Так що пишіть.